Нещодавно записував шорт, в якому казав, що люди перестали моргати на трасі, коли е, бачать засаду із е, поліції для зустрічного транспорту. І дуже багато коментарів в стилі так е, не порушуй або порушив плати. І виходить, що ці коментатори не розуміють, навіщо ставляться камери. Адже камери ставлять не для того, щоб зібрати з людей як можна більше грошей, а для того, щоб в аварійно небезпечних ділянках знизити швидкість руху транспорту. І це зовсім не працює, коли вони стоять одразу за знаком в кущах або за поворотом. Різко загальмувавши, як побачили знак, ви збільшуєте вірогідність аварії на трасі. Тому на всіх картах і є місця, де стоять ці камери. А поліцейський з трукамом – це також така ж сама камера. І виходить, що коли ви моргаєте, ви знижуєте швидкість потоку, чим запобігаєте аварії. І я не про тих, хто летить двісті. Ну що, ви згодні з такою думкою?